Крізь бурю і туман іди ти за Ісусом, з Ним подолаєш шлях і перейдеш спокуси, підніме й проведе, якщо з дороги збився, все простить Він тобі, тож кайся і молися. Йдучи шляхом земним, ти часом помилявся, хоч падав від спокус, та знову підіймався. У трудностях життя Спаситель не покине, бо Він є твій Творець, а ти його дитина. Мій друже, підійми свій погляд в синє небо, Ісус Спаситель твій, Він кличе всіх до себе. Ти тільки не барись, не відкладай на потім, а серце відчини не завтра, а сьогодні. Коли настане мить на небі незбагнена, радітиме душа, що Господом спасена. Усе своє життя вона стремиться в небо, отож прийми Христа, а не живи для себе.